Мультиінноваторка Марина Арістова презентувала перший open-air подкаст «Думка дня», що розкриває справжню свободу думки під відкритим небом. У програмі піднімають гострі соціальні питання разом з психологом та зірковим гостем. На зйомку завітала команда СКЛайф. Просто небо у самому центрі столиці, на даху «OCTO Tower» український шоумен, радіо та телеведучий Анатолій Анатоліч і психологиня Олена Шершньова долучились до дискусії. Темою третього випуску стала розмова про булінг. Ми поспілкувались з Мариною Арістовою. Пані Марина поділилася своєю думкою щодо проблеми булінгу, наголосивши на важливості відкритого обговорення таких тем у суспільстві та поділилась своїм власним життєвим досвідом.
Це актуалочка зараз. У мене дитина тут, середня донька. В школах зараз це дуже часто зустрічається. Де і в дорослому житті ми теж зустрічаємося, не знаємо, що з цим робити. Тому вирішила про це поговорити детальніше. Мені здається, немає тої людини, яку не булили, особливо у школі. Але є діти, які можуть дати на відсіч, а є діти, які не можуть. І вони найбільше страждають.
Цькування – це складна соціальна проблема, яка вимагає уваги та дій. Відкриті обговорення та освітні заходи допомагають привернути увагу до цієї теми та знайти шляхи її вирішення.
Я батько трьох дітей, я публічна особистість, тому, звичайно, тема булінгу, вона актуальна не тільки, там, як і, звичайно, для підліткового віку, наприклад, моїх старших дітей. Але ця тема так само актуальна, справді, для всіх людей, хто веде більш-менш соціальний спосіб життя зараз. Зрозуміло, ми там стикалися свого часу в школі з булінгом, зараз ми можемо стикатися з булінгом в Інстаграмі, там, Фейсбук, в месенджерах чи там, в тому ж самому Tik-Tok. Тому тема актуальна і, звичайно, я з задоволенням на цю тему сьогодні готовий поговорити.
До розмови долучились гості, ділячись своїми власними історіями та досвідом боротьби з булінгом. Їхні відверті розповіді допомогли глибше зрозуміти проблему та підкреслити важливість підтримки і розуміння для тих, хто з нею стикається. У кінці заходу учасники та гості подкасту відправили у небо повітряні кулі, на яких залишили свої відчуття та особисті враження від події. З нетерпінням чекаємо на наступні заходи і зустрічі з вами.